21 місяць я був в полоні. Прочитали, фамілія твоя є. Этот. Це перша така, знаєте, як хлопці, вітаю вас в Україні. Оце вам скажу, таке, знаєте, я аж за душу взяло, так саме, мені кажеться, саме вона болюча. І плюс <clears throat> ми якраз їхали через, скажімо так, через мою область, де я проживаю. Це теж я так зразу очима по сторонам, так, це я думав вже. Оце, скажімо так, відчули, що ми вдома. Вперше, коли сіли в автобус, і я набрав номер дружини, була моя перша фраза «Скажи, собака дома». Оце моя перша фраза. Коли вона мені сказала, що собака дома, я на весь автобус кажу, пацани, кажу, собака дома. Вони говорять, не може бути. Рем. Він був зі мною і там був, і в полоні був зі мною, і повернувся, ну тільки не зі мною повернувся, він повернувся трошки раніше в Україну, а я трошки пізніше.
У нас донька дуже-дуже, вона має.
Коли служив я на державному кордоні, сам для себе захотів купити собаку. У мене була перша вівчарочка, я її купив, і, скажімо так, моя кар'єра з неї і вийшла. Вивчився по спеціальності пошук наркотичних речовин. За цей період з 2004 по теперішній час я інструктор-кінолог. Зараз вже маю другу собаку, третю собаку. Коли почався коронавірус в Україні, то позакривали пункти пропуску, то нас направили в ті місця, де працювали пункти пропуску, КПВВ, і так я попав в Маріуполь.
4:30 чоловік телефонує, говорить: збираємо документи, розпочалася війна. Але ти знаходься, будь ласка, вдома. Якщо буде дуже жарко, то ти сідаєш в машину, їдемо, їдеш, куди там очі дивляться, а потім я вас знайду.
Я був на Ілліча, завод Ілліча. Вони все робили, щоб нас одрізати. Кусочками обрізали, обрізали, там знищували, там знищували. Вони не жаліли ні своїх, ні чужих, ні наших. Їм вони отак. Дом стоїть, вони зверху донизу його розбирають. Потім той дом горить.
Я одне, що бачив неоднократно десь так з висоти, як горять дома. От ти тільки вважаєш, як ракети прилітають. Нам приходилось просто відступати.
Ми залишилися в Конотопі, ми не вирішили не виїжджати. У нас в Конотоп у 8 ранку заїхали російські війська. Вони там побули у нас буквально 2 місяці ми в окупації були. Саме страшне це було з 12 квітня по 25 квітня, коли ми не знали, що там.
Нас зігнали вже, ну це зігнали в маленьке кільце. У нас була спроба одна така масштабна на прорив. Вона чомусь не вийшла, ну не вийшло. Через пару днів ми знов пішли на спроба на прорив. І коли вже друга, скажімо так, волна захлібнулася прориву, з вишами переговорили, і коли сказали, що хлопці, здавайтеся, там, обіцяли нам короткий термін і будемо вдома. Ну, на це ми понадіялися, як би діло не було. Ну, так вийшло, як вийшло.
То був просто страшний сон, який закінчився. Розпочалося знову те життя, яке було до цього моменту.
Коли повернувся додому, я не міг трошки там в зв'язку з ногами проводити свій такий активний спосіб життя. І мене все время питалися: ляж полеж, сядь посидь. Ну, я говорив неоднократно своїй дружині, говорю, що не треба мене так робити, я все-таки не інвалід, не больна людина. Я хочу двигатися, я хочу робити, я хочу пройтися. І отут я скажу так, що треба ставитися до нас як до нормальних, і тобто, якщо людина була активна, давайте йому шанс бути активним. Хай він робить те, все, що він до цього робив. Я дуже вдячний організації «Серце Азовсталі» з першого за підтримку, за лікування, за ліки, за аналізи і за реабілітацію, яку ми проходимо на даний час. Так як я, скажімо чесно, більше времени на лікування, я з дружиною не міг зустрітися за останні 5-6 місяців. Це наша перша така довготривала зустріч. Тобто 2 неділі це для мене з дружиною, з сім'єю дуже приємно. Тут, от зараз на даний час літо, дуже чудово. Краєвид, пейзаж, свіже повітря. Далі про ту воду, яка на вкус, яка там лікує нас. Чудово. Побажання. Підтримуйте, хлопці, от підтримуйте.
Браслет у вас класний, до речі.
Дякуємо вам.
І дякую. Зараз я служу в одній області, дружина живе в другій області. Ми зустрілися, якраз тут зустрілися. Я взяв відпустку, ми приїхали на оці та пару неділь якраз. Ми тут відпочиваємо. От якраз ми відпочиваємо від усіх, повністю все відгородилися. То, що було, то вже було, осталось, треба йти вперед. І забути не забудеться те, що було, просто відставити в сторону і більше приділяти времени своїй сім'ї, дружині. В мене є багато планів, які треба буде зробити.